Здрастуйте, здрастуйте, здрастуйте!
Вас вітає дитяча громадська організація школи безпеки та виживання.
Тивер! Ми всеукраїнські змагання «Школа безпеки».
Ми
Ми!
Приймаємо участь у різних форумах за здоровий спосіб життя.
Ми! Проводимо показові виступи із надання першої медичної допомоги та рятування людей в різних життєвих ситуаціях. Займаємось волонтерством. Ми! Були учасниками міжнародного співробітництва поляків, білорусів та українців за про... у проєкті «Молодь разом за безпеку». Ми!
були учасниками міжнародного зльоту юних пожежників у місті Гомель Республіки Білорусь та зайняли третє місце серед дванадцяти команд.
Ми ходимо на тренування, спорт ми знаємо, це труд. Силу, сміливість і здоров'я тренування нам дадуть. Тивер!
Це дружба,
Тивер!
Це сила!
Тивер!
Дає всім наснагу та крила.
Тивер! Здоров'я! Тивер!
Наш друг!
Тивер! Це гра і спортивний рух! Тивер!
Це радість життя.
Тивер!
дитинство і майбуття.
Ми тиверці, діти двадцять першого століття!
Ми діти, ми різні, у нас розмаїття.
У наших руках доля дитини! Ми здорове покоління нашої країни!
Здоров'я – це безцінний дар, який дав людині Бог. А чи знаєте ви, що десять відсотків здоров'я закладено у нас генетично, п'ять відсотків дає нам медицина, а вісімдесят п'ять відсотків залежить від нас самих, від нашого способу життя.
Без здоров'я дуже важко зробити життя цікавим і щасливим. І часто ми розтрачуємо цей дар даремно, забуваємо, що втратити здоров'я легко, а от повернути його назад дуже важко.
Краще бути активним і здоровим, ніж пасивним і хворим. Краще йти по життю зі сміливою посмішкою, ніж з гримасою болю. Навички здорового способу життя є настільки ж необхідними, як повітря, вода і їжа. Найбільше багатство здоров'я людини, а люди здорові – багатство країни. А будуть здоровими діти рости, то буде країна багатством цвісти.
Хто турбує мене в таку ранню пору? Тільки встав, ще навіть не розкрив я штору. Юрій Тананайський, треба брати, вже не перше доводиться у справі розмовляти. Хто? Я двадцять п'ятого числа треба розпочати нам все з чистого листа. Зібрати команду, сценарій, костюм. Може мені вибрати новий парфум? Ну добре, поїхали. О, привіт, Тімон! У справі рятування він справжній піжон. Кішку врятувати, загасити огонь.
Ну добре, досить, Діма. Стоп, околоть. От і Ольга, як завжди, вчасно медичну допомогу надає першокласно. Забинтувати палець і спинить кровотечу. Ще вона класно танцює, до речі. О Боже мій, що трапилось, немає слів. Невже перед очима леді з моїх снів? Вміє співати й танцювати вона, але чомусь іде від неї кругом голова. Знайомтесь, я Діма, про мене забули. Без мене тут зовсім все перевернули. Друзі, аго, та у нас же презентація. Ми гостям розкажемо про нашу організацію.
Потрібні нам газети, вірші, пісні. Діма, ти капітан, займись, поясни.
Ну ніби зібрались. Усе, готово. Хвилинку відпочинемо і почнемо все знову. Ми тивер, ми мусимо всіх дітей навчать. Бо правила безпеки всі повинні знать. Ми діти і дорослі, ми любимо наші ківерці. Для вас виступала команда.
двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року на установчих зборах, де були присутні активісти громадські, педагоги станції юних туристів, а також наші вихованці, було вирішено створити громадську дитячу організацію і дати їй назву «Школа безпеки та виживання дітей ТИВЕР». В районному управлінні юстиції наша організація була легалізована шляхом повідомлення. Ми попрацювали майже рік, брали участь у районних, обласних, а також всеукраїнських заходах. І ось після року нашої роботи ми прийшли до висновку, що треба брати нову висоту і перереєстровувати нашу організацію зі створенням юридичної особи. Отже, тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року ми стали юридичною особою. На цьому ми не зупинилися. Для того, щоб дійсно працювати, ми повинні мати власне приміщення, власний центр, так би мовити, базу. І ось на початку серпня я звернувся із заявою до Оксани Анатоліївни Нікітюк для того, щоб нам вона надала в оренду приміщення, в якому ми зараз знаходимося. сьомого жовтня був підписаний договір про оренду даного приміщення на два роки і одинадцять місяців. І ось сьогодні, після двох місяців кропіткої роботи, ви бачите, що тут ми зробили певні кроки, очистили це приміщення від бруду, від сміття, побілили його, освітили, зробили перші кроки. А далі ми надіємося, що з вашою допомогою небайдужих людей, благодійників, меценатів ми будемо і далі сприяти розвитку дитячого руху, формувати у наших дітей вмінь, навичок лідерської поведінки, залучати членів організації до питань особистої та колективної безпеки, розвивати їх зацікавленість у запобіганні можливих надзвичайних ситуацій, у наданні само- та взаємодопомоги у будь-якій екстремальній ситуації, сприяти також реалізації культурних, спортивних, освітніх програм.
Тривога! Чергова варта на виїзд! Надзвичайна ситуація на вулиці Шевченка, шість. На четвертому поверсі стався вибух! Під завалом опинились люди! Рятувальники, вперед!
Доброго дня всім! Підтримуємо учасників команди «ТИВЕР». Як ви зрозуміли, юні рятувальники повинні мати не лише собі дар танцювати і співати, а вміти надавати самодопомогу в різних життєвих і надзвичайних ситуаціях. Зараз ми бачили, як дуже швидко здійснив підйом по крутопохилій переправі вихованець гуртка «Школа безпеки», учень третьої школи, десятий клас, Походький Дмитро. Підтримали всі! Для допомоги потрібний другий учасник, другий рятувальник. Для того, щоб безпека була в першу чергу, ми використовуємо ще допоміжну вірьовку у вигляді додаткової страховки. Підйом буде здійснювати учениця десятого класу четвертої школи, вихованець гуртка «Юний рятувальник» Стеценко Ольга. Ми бачимо, що не лише хлопці можуть підніматись на таку висоту, а й дівчатка. Це один з найскладніших підйомів елементів, кут нахилу сорок п'ять градусів. Цей вид підйому ще складніший, тому що ми бачимо, що кут нахилу дев'яносто градусів вертикальний. Рятувальники, готуємо ноші, приймаємо людину. Ось ми бачимо інші рятувальники, які вдівають спеціальне спорядження захисне, будуть входити в зону зарядження. Візьміть страховку зверху. Помаленьку.
У нас є два умовних вже потерпілих знизу. Ще рятувальники працюють на третій ділянці. Ну, ми оживили умовно потерпілого, аплодисменти. Зверху умовний потерпілий, Волосата Анна. Сьомий клас, четверта школа, підтримує. Рятувальник Кіжун Едуард, повторю. Ось ми бачимо, за неповних десять хвилин ми врятували трьох людей в різних надзвичайних ситуаціях. Надзвичайні ситуації нас можуть очікувати в повсякденному житті, навіть не виходячи з дому.
Школа безпеки та виживання «ТИВЕР» висловлює свою вдячність за сприяння, допомогу та підтримку організації. Дякую, що працюєте з нами і вносите свій вклад у розвиток і процвітання дитячої організації. Завдяки вашій підтримці нам спільно вдається виконувати таку важливу місію – пропагувати здоровий спосіб життя серед дітей та виховувати нового українця, патріота своєї держави. Отож, дякуємо Дейні Володимиру Юрійовичу. Запрошуємо до нас. Дякуємо Недопаду Григорію Вікторовичу. Запрошуємо до нас. Дякуємо, аплодисменти.
Люди зробили, скажімо, з такого непридатного приміщення, яке воно тут було, дійсно осередок для дітей, які будуть займатися непростою справою. Кажу відразу, ви всі бачили, які вони тут роблять виходи, вилази по цих тросах з різними страховками. Стояло питання про те, чи давати пільгу, одноголосно всі депутати підтримали, навіть не обговорювалося про те, що дійсно пільгу треба надати, щоб дітям було куди ходити, було де займатися. На завтрашній сесії районної ради, з вашого дозволу, зачитаю, і дійсності там, щоб воно було не тільки одне прізвище моє, а цілої районної ради. Надалі будемо підтримуватися громадські організації, діткам перемог, займайтесь спортом, бо спорт здоров'я, рух життя. Мої улюблені слова. Дякую.
Хочемо подякувати Панасяку Ігорю Олександровичу. Запрошуємо до нас. Хочемо подякувати Котусу Миколі за допомогу. Дякуємо Чайці Петру Володимировичу за співпрацю. Аплодисменти, будь ласка.
Дякуємо Кузьмич Надії Володимирівні за допомогу. Дякуємо Андрійчуку Олегу за фізичну, моральну, фінансову допомогу. Дякуємо, запрошуємо до нас. Аплодисменти, будь ласка. Хочемо запросити голову благодійної християнської місії «Українська місія Благовістя» Чайку Петра Володимировича, ну, благословити нашу таку спільну мету для розвитку майбутнього наших дітей.
Але мені дуже приємно, що в нашому місті є така організація, яка пропагує здоровий спосіб життя, і я думаю, що це приємно, тому що в світі, в суспільстві зараз дуже багато таких речей, які не націлені на те, щоб дбати про, про здоров'я, про те, щоб наша нація була міцна і, і фізично, і духовно, тому приємно і переконаний, і думаю, що ви згідні зі мною, що багато, в основному все залежить від того, хто є над нами, хто керує абсолютно всім. І хотілося б, щоб Боже благословіння воно було над усіма нами, і щоб Бог зберіг вас, тому що е, я не знаю, чи я би ризикнув би такі речі робити. Можливо, можливо, не знаю. Це небезпечно в великій мірі, і хай Господь береже вас від каліцтва, від всього недоброго, хай вам щастить. І, і в Біблії є такі гарні слова записані, що надійся на Господа, на нього, на, на свою дорогу клади на нього, і Він благословить. Тому я вірю, що Бог любить вас, і Він благословить вас. І вірю в те, що сімнадцятий рік для вас буде особливим. В подарунок ви отримали вже гарне приміщення. Хай вас Бог благословить.
Які не зупиняються ні перед чим, щоб досягти поставленої, ще раз повторюся, мети. Щиро за це вам дякую. І всім вам бажаю нових перемог, участі ще у багатьох-багатьох змаганнях і доказуйте усім, що безпека руху, безпека поводження на воді, безпека перш за все. Залучайте до своєї діяльності молодь нашого міста. І я думаю, що здоровий спосіб життя завжди перемагає. Щиро усім вам дякую. Молодці! Віват районній дитячій громадській організації «ТИВЕР»!
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.